Вітаю вас на нашому каналі та запрошую до перегляду нашого наступного відео. Сьогодні ми знову вибрались в Карпати і будемо проводити пошуки по Першій світовій війні. Спробуємо знайти щось цікаве і обов'язково вам покажемо. У нас є кілька відео, як ми з'їздили на схід до наших хлопців. Зараз хочемо вам продемонструвати. Сьогодні ми на тренувальному таборі і просто з нуля спробуємо вистрілити один ріжок. Щойно виконували вправу автоматичної стрільби, теж половина гарних попадань і навіть є кілька прямо в десяточку, так що ми молодці.
Маєш?
Та, давай,
Тобто в тебе під правим вказівним пальцем це ти стріляєш гарматою, під лівим вказівним пальцем.
Давай я зазніму.
Так, у нас серйозні справи сьогодні.
Як крутити башню.
О.
Все, вже крутиться башня вліво-вправо.
Добре, так, прицілювання.
Я зрозумів.
Отже, підтримуйте наш канал, підтримуйте Збройні Сили і разом до перемоги. А ми погнали на пошуки.
Закрутка від фляги.
Закрутка від фляги? Чи від снаряда, можливо?
Так. Що-що?
Чи від снаряда, ні?
Ні-ні, то від фляги.
Ага. Я знимую. Ми все бачимо, що ти робиш. <laughs>
Так, процес копання ями, щоб ви не думали, що то за нас хтось робить.
Отже, друзі, розкопуємо цю яму. Капець спекотно, я не знаю, чи це тільки до зранку так. Ну, з мене тече просто неймовірно. І ось внизу ми вже, якщо чесно, думали, що тут нічого немає. Але детектор не обманює, ми вже кілька разів переконалися. І ось ми що зачепили щойно, погляньте. О, я по ньому проїхався, якщо чесно, але вона і так гнила. Це є алюмінієва фляга німецька, скоріш за все. Тут важко поки що сказати, але погляньте, яка вона зігнила. Алюміній в чохлі був повністю, бачите? Є чохол, є кріплення до чохла. Ось, ну і йому пипка.
Ось, але можливо буде. Можливо, зараз копнемо глибше, можливо, буде ще щось. Обов'язково все найцікавіше вам покажемо. Слідкуйте. Так, ось ми вже помаленьку розкопуємо і нам. А, то напевно казанок, правда?
Та, ні, це корінь.
Це корінь. А оце, напевно, казанок, правда? Тобто була фляга, та. Угу.
Давай на стіл. В казанку нічого нема.
Так, що там в казанку?
Щось замотане. Щось тут тверде є.
Ану, може якась нагорода, медалька?
Ні, що... Блін, що це таке було? Диви, маленьке, кругле замотане.
Угу. Хм.
А, це пряжечка.
А тут якась пряжечка, та. Хм. Що, не могли щось такого цікавого кинути?
Кошельок з монетами.
Ну.
Та більше нічого. А ну, до нього нічого не поприлипало. А, он кришка, його бачиш, та.
Слухай, так. Та. Слухай, а це таке враження на персток, та.
Наперсток?
Угу. Капець. Замотаний на персток. В шинелі. І більше нічого, то капець.
Класно.
Поки що ось така купка, багато желіза, трохи є патрони. І ось там докопуємо внизу ще один казанок.
Якщо видно.
Та ось він ось там.
Зараз я його підважу тако. І вже витягую.
Угу.
Він теж з ремнем був.
Угу.
Але це вже.
Ну, такий от круглий казанок. Згнив повністю. Ось залишилась шкіра. Напевно, теж в чохлі був. Або обмотаний ось шкірою. Ну, будемо пробувати ще щось знайти. Ха-ха-ха, погляньте, що ми там знайшли. І що там всередині? Ага, там просто скло. Багато скла.
Та, таке синє гарненьке. Якийсь ранець був чи що.
Та.
І це все там. Чуєш?
Ось таке. Та.
Тут все шкварчить.
Все там шкварчить.
Бляха.
Угу.
Але двійки товстенне, двійки товстенне.
Просто бите скло. Та, таке товсте капець.
Але що це було?
Так, погляньте, що ми знайшли. Поруч біля цього стаканчика, ось як бачите, горло було. Ну, але це, слухай, таке горло, як знаєш, від російської фляги.
Угу.
Та. Хм. Дуже цікаво. І погляньте, що в нас тут випало. <laughs> Олівчик є. То був якийсь...
Тут так якби місце, так якби для них.
Та.
Але матеріал такий, типу фетр чи що. Такий ламкий.
Угу.
Ну там ще щось цікаве є.
Хм.
Там.
Цікаво, цікаво.
Так, погляньте, що у нас випало. Це є закінчення від ручки, правильно?
Ні, чи є стержень, чи олівець?
Чи це від олівця?
Олівець. Олівець, він загострений, рисик всередині. Так, це олівець.
На що ти зламав?
А нащо? Єдиний оцей обідочок цікавий. Таке враження, ніби тут резинка була.
Одним словом, дуже цікаво.
До остатнього гострили писали.
Ну, дуже цікаво.
Оце наверше від нього.
А. Угу. І там, мабуть, резинка була, та? Ні, просто заглушечка.
Ні, або таке просто заглушечка.
Ну, будемо розкопувати.
Пляшка вон дрібна.
Угу. Якийсь шматок матерії, так?
Портянка чи. Двоїк зберігся. А це підшлемник.
Та де?
Та ну, дивися, бачиш отвори.
Ні, підшлемник, він такий має хвильки такі. І матеріал не той.
А що це?
Але просто щось таке замотане, бачиш?
Ну, але це не воно не прорване, воно там є, то типу такі зроблені.
Та-та. Та-та, але то.
І з отворами.
Хм. Капець, просто.
А двійка товста. Ну та ні, це не російська.
Хм.
Двійка товстенна.
Цікаво, цікаво. Так, що ми там викопуємо? Є підсумки, так?
Так.
О, може біля підсумок ще щось буде?
Ось.
Ага. Ой, які гарні симпатичні підсумки. Ого, слухай, тяжкі. Unboxing. О, слухай, Богдане, дивись. Тупокутні.
І
О, і тут, дивись, гострокутні. Ха, в переміжку. Старого взірця і нового. Ну, то я так називаю. Що тут у нас є? Щось схоже. Гострокутні і тупокутні.
те саме рядок.
Ну, цікаво, цікаво. Ось такі справи. Ну, стан такий нічогенький. Відкладемо в сторону.
На вогні підсушити і можна стріляти.
Розкопуємо далі.
Що ти знаєш, вже ніби заки. Мені ще щось коричневе туди тягнеться.
Ми от щойно витягнули от такий підсумок і уважно погляньте, які тут штуки. Тут такі латунні заглушечки, ось одна, ось друга. Дуже часто ми знаходимо таке, і ми думали спочатку, що це заглушка до гранати F1 Першої світової війни. Але вони схожі, але не це, бачите? Ось це від підсумка. Ось тут кріплення. Ось. Одним словом, тут дуже багато всього накидано. Зараз спробуємо це все вийняти і обов'язково вам покажемо.
Так, ми вже змінилися і вискокла ось такий зачеп від розгрузки. Ще продовжуємо шурфити, може ще щось попадеться. Так, поки я переговорив по телефоні, а патронів все збільшується і збільшується кількість. Так, там ту яму закопали. Знайшли не досить потужний сигнал, але вирішили копнути і пішли гільзи. І вискокла ось лопатка.
От настріл йде повністю весь поки що німецький. Спробуємо зараз купнути глибше. Можливо, поруч буде ще щось.
Що в тебе цікаво?
Так, погляньте, навіть не думав, що глибиннику можна таке зачепити. Бачите що? Що тут видніється? Ось гарненький кугельочок. Зараз ми його витягнемо. А, тут просто
Не глибоко, але детектор, звичайно, його не чув.
о, все в патронах. Все в патронах, ну і відповідно все глушилося. О!
Класний.
О!
О.
Якась тут гумочка ще є. Слухай, в бадьорому стані. Так, відходимо від екранів.
Не повторяйте в домашніх умовах.
Та, ніколи цього не робіть. Ось який гарний кугельочок. Дуже красиво. Все. Це нам починає подобатися. Там ще щось може йти, ну зараз розкопаємо і подивимося. Так, погляньте, копаємо. Великий сигнал, нам гуділо, бачимо ручки. І схоже, що ось там ідуть гранати. Тобто йде одна, дві. Тут як мінімум дві гранати. Тут доволі таки твердий ґрунт, то ми зараз спробуємо обкопати. І як витягнемо, вам покажемо.
Та стан, певно, буде поганенький, але ми все одно викопаємо.
Та, але це австрійський. До речі, тут австрійського реманенту знаходимо доволі таки мало, тому цікаво. Отже, друзі, як бачите, ми вже трошки добралися до цих гранатульок і ось потрошки витягуємо. Та ось австрійська. Австрійська одна. Щось на нас сьогодні щастить на гранатульки. Ну, такого теж ніколи не робіть.
вдома. Ось, і мені здається, там ще десь є, але треба буде діставати.
Обломив.
Так.
А вон там вроді видніється.
Правда?
Та ось корпус, бачиш? Та ти її рухаєш. А!
Та як вона вже нам цінності не представляє, можна її трошки.
Третя.
Так, ось є три штуки. Потім перевіримо, але мені здається, що вже, напевно, більше немає.
Та.
Ну, нічого, ось такий результат. Маємо те, що маємо. Які гарненькі штучки. Вони, правда, залишаться тут в лісі, нам цього не треба. Ми отримали задоволення від того, що ми просто знайшли, показали, зняли відео. Ось, і тут залишимо. Хай собі відпочивають. А ми будемо продовжувати далі. Гарного перегляду. Погляньте, ми щойно, до речі, перекусили, маємо знову багато сили. І погляньте, наступний наш сигнал прямо в окопі. Спочатку пішли патрони, якась знову ж таки шкіра. Нічого не зрозуміло. Ось. А тут погляньте, що видніється. Ха-ха. Я не знаю, що це таке.
Досить ще в бадьорому ніби стані.
Так, зараз спробуємо його обкопати гарненько. Тут глина доволі таки пресована. Та ручка відгнила. Ось вона дуже тоненька.
Дійсно чайничок.
<laughs>
Скільки кружок знайшли, горняток, а
Та просто такий чайничок. А, ну от тут він вже зігнив.
такий носик цікавий.
Тому це не симпатична сторона, буду показувати вам з симпатичної сторони. Ось така цяцька. Клас.
А ну ще повитрясай його.
Ну, носик там.
Я думаю, що його вже нема що зберігати.
Та він з цієї сторони насправді постраждав.
Ще біленький всередині.
Так. Він цією стороною лежав собі, він зігнив. А ця сторона більш-менш бадьора. <laughs> Але сам факт, на такого я ще не знаходив. Дуже класно. Зараз спробуємо покопати збоку, можливо, ще щось буде. Подивимося.
Ямку закопали, там був лише один чайничок. Ходимо далі, шукаємо. Так, поміж дерева. Соваємося. І щось помалу знаходимо. О!
Коротеньке, але треба копати.
Так, познімай мене.
Давай. <laughs> Та я вже.
<laughs> Знаєте, чому я такий задоволений? Тому що ми щось цікаве знайшли. І я вам скажу більше. Такі речі приємніші навіть знаходити, ніж пряжки. Погляньте, що в нас тут видніється. В нас тут є казанок. Ага, він тут пробитий. Ну, можливо, він не цілий, але сам факт, що є казанок, це нас неабияк тішить. Погляньте, ось тут є обвідочок, ось він. Ось тут навіть є пробитий осколком. Ну, це для антуражу. Хто його тут охороняв? Ось такий пан. Іди собі гуляй. Все, ми будемо зараз обкопувати і надіємося, що буде він ціленький.
Тримай.
Якщо навіть є якісь пошкодження, то нічого страшного, такий антуражик цікавий, гарненький буде.
А поки Назар копає, то я ось там окоп іде, ось якщо видно. І оцей бруствер я проходив, я його пропікував звичайним детектором. Хочу вам сказати, зверху гільзи щось ніби проскакувало, ніби під хороше, але воно так храпіло, що не розрізниш, чи то колір, чи інколи желізо, хто копає, той знає, що осколок чи желізо, воно теж буде в колір бити і прохрюкувати так. Тому тяжко оприділитися, що то за сигнал. А глибинна рамка чітко показала, що там є предмет, копаємо, і ось результат. Зараз вже ми його витягуємо. Дати лопату, поки я розказував, ти вже докопав.
Ще сидить.
Можна лопатою під цей.
І то, мені здається, він цей мідний, знаєш, цей такий круглий.
Ага. Фу.
О! Земелька віддала його.
Клас.
Погляньте. А-ха-ха-ха. Ось чому його і викинули. Зараза дика. Він пробитий, але
Його так якби хтось спеціально довбав. Або стріляли в нього.
<laughs> він не комплектний. Але ось тут є ручечка. Всередині він ось так виглядає. Ну нічого, нічого. Сам факт, що ще можна знайти такі речі, і вони неабияк красиві.
Воно довкола все в ямах, все про...
Це. Ну гарно, гарно. Ну нічого, антуражик забираємо додому однозначно. О, зробимо барабан з нього. <laughs> Ось, ну одним словом, ось такі штуки. Не знаю, чи буде ще щось. Якщо буде, ми обов'язково вам покажемо. Поглянь, який стан хороший. Він прям бадьорий-бадьорий. Був би.
Та ти стукаєш і чути, як він дзвенить.
Та, був би направду він повністю цілий, то ціни б йому не було. Все, ручечка є при ньому, все красиво.
Вушка.
Так, ну супер. Ми продовжуємо.
Так, попалася мені в Карпатах копійка.
Ну, фокусуй. Ось одна копійка. Який рік сказати не можу. Тут все залипше, хіба чистити треба. Але ось така копійочка. Майже зверху була. Тим часом Назар десь там ходить. Не видно його. Шукаємо далі.
Якщо чесно, стає все важко копати, тому що температура піднялася. Ось просто тече піт. Дивіться, що на глибині в нас вискакує. У нас, значить, є тильник, скоріш за все, це є німець. І погляньте, які кріплення щойно нам попалося. Ось тут дерево і ось тут таке гарне кріплення, бачите? На ремінь. І дивіться, який стан. Просто шикарний. І отут все сигналить, можливо, буде карабін німецький цього разу, надіюся. Копати надзвичайно важко, тому що десь, напевне, сантиметрів 30-40 просто суцільний камінь. Але ми пробиваємося і внизу вже трошки м'якше. Сили йде багато, але ми стараємося. Буде щось цікаве, обов'язково покажемо. Отже, друзі, погляньте, видніється у нас частина вже самої гвинтівки. Ось тут де затвор, бачите, його ручка затвору. Ось тильник затвору. Тут, напевно, частина магазинної рами. Ось тут дерево. Одним словом, воно все пішло туди. І погляньте, скільки нам прийдеться зараз обкопувати. Єдине, що тішить, що стан фурнітури був доволі таки гарний, міцний, в хорошому стані. Я надіюсь, можливо, гвинтівочка теж буде в гарному стані. І німець цього разу. Отже, будемо викопувати.
Так, продовбали, а не прокопали ми ту траншею і звільнили його.
З землі погляньте, який він красивий. Ну що, готові? Хоп. Піньк. О, погляньте, який красивий. Повністю з деревом, зі всім. Стан доволі таки бадьорий, скажу вам. Шкода буде його залишати, але виходу в нас немає. Залишимо його в лісі, але вам покажемо ось як він виглядає. Ще дерево збереглося, є шомпол і цівка.
Ось така ружбаючка. Клас. Німця приємно знаходити, скажу вам так. В загальному це вже 35-та гвинтівка. З них 33 Мосіна і 2 Маузера. Ну, у нас попався Маузер обломаний, а оцей ціленький. Ціленький, гарненький.
Та можна зробити висновок, що німці менше втрачали свої зброї, ніж.
Так. Ну і, напевне, позбирали після бою. А росіяцькі все полишали. Ось такі справи.
Ще пропікуємо ту яму, якщо немає, рухаємося далі.
Так, я вже, напевне, два рази говорив, що на сьогодні остання яма. Але все ж, погляньте. Ми попередню яму ось вже закопали. І не знаю, буквально метрів 3-4 поруч відніється ще одна гвинтівка. Цього разу, скоріш за все, Мосін. Я вже так бачу, але невідомо. Вона стоїть туди дуло, туди магазин. І спробуємо ще його вийняти. Так, погляньте, як відбувається процес викопування гвинтівки. Важко копати. Ми вже втомлені. Тут дуже багато каміння, воно тверде, все віддає на руки. Але ми вже наближаємось. Так, отже, ми докупалися нарешті. Зараз будемо виймати. О. Та цього разу Мосін, так як ми і думали. Повністю зі всім, так?
Так.
Отак.
Чи не ми його, він був там вже в землі розвернутий.
Угу.
Пострадав.
Та, просто трохи його не пожаліло. То що, який то? 36-й, так?
Так.
Знову поновили ми свій рекорд.
Чекай, якщо така планка піднята, значить десь на дальняк стріляв.
Я навіть не знаю. Одним словом, за сьогоднішній рік, станом на зараз у нас результат 36 гвинтівок за весь час. Не подумайте, що за один день, а за всі виїзди. Ну, ось така цяцька. Теж залишиться в лісі.
Але рівненький ще б.
Ось такі справи. Пощупаємо, чи ще щось буде, якщо ні, закопуємо. Отже, друзі, на сьогодні ми завершили. Як бачите, я вже втомлений, Богдан втомлений, потратили вже сьогодні всі сили. Не було більше нічого цікавого, так що ми збираємося і їдемо додому. Дякую всім, хто підтримує канал, ставте вподобайки, коментарі. Також підписуйтесь, для нас це дуже приємно. Отже, побачимося з вами наступного разу. Бувайте!